Мы с общественниками громадской спилки Рыбацкой проводили рейд на речке Тетели по излучению рыболовных сетей. В результате проверки мы поймали на горячем спасательную службу на браконьєрстві. Когда мы зашли к ним в помещение, были. Сетки на полу лежали, рыба лежала, то есть ну, еще в сетях. То есть они собирались это все отделять э, сети от рыбы и как бы мы их застали на горячем, э, была вызвана есть На каждого из браконьеров было два браконьера, на каждого из браконьеров был составлен протокол. Это систематически и эта база не исключение. То есть на территории речки Тетерев я, так думаю, все базы этим занимаются. И в этот же день, в эту же ночь, когда мы обнаружили на спасательной службе такую ситуацию, напротив рыбнадзорной базы мы сняли две сетки, напротив рыбнадзорной базы в расстоянии 100 метров. Как вы думаете, если напротив рыбинспекции у них под носом такое делается, Потому что там можно говорить, допустим, про другие водоемы, на областях, которые? То же самое. Гражданская позиция. То есть мы с людьми организовались. У нас, допустим, есть 20-30 человек. Мы за свои деньги купили две лодки, два мотора. За свои деньги это все заправляем ну и делаем работу рыбнадзора. То есть делаем за них эту работу. Хотим развести в речке рыбу, чтобы каждый из нас, я, вы. Там любитель рибалки просто прийшов на річку і половили рибу, щоб там За 100-200 за км за город платити на платних водоємах рибу. Громадська організація виявила незаконний вилов риби біля спасательної станції двома громадянами, які виловили 31 кг водних біоресурсів, тобто рибу в даному випадку. І наша оперативна група виїхала для протоколу. Вони дали пояснення, написали, що... Здається, працюють на рятувальні станції, так як вони писали в, в протоколі. Матеріали зібралися, направили в суд і чекаємо, коли суд буде виносити рішення по даній справі. Згідно кодексу, це порушення статті 85 частини 4 групи порушення правил рибальства, застосування вогнепальної сіткосностевих матеріалів, заборони з тілового. Добової норми, тобто в даний час сітки є забороненими для вилову риби в даному часі, в даному місці. Їм загрожує відповідальність. Штраф адміністративний за грубе порушення правил рибальства тягне від 20 до 40 неподаткової мінімумів громадян. Від 340 до 680 гривень. Штраф, а також внаслідок незаконної вилову риби, вони заподіли на сну проблему середовищу збитків. Тобто цю суму буде стягнуто. На фонд місцевої ради.